Привіт, я Пітер Томас, інженер у C M T Power, який керує нашим газовим проектом потужністю двадцять мегаватт тут, в Україні. Цей проект оснащений газовими двигунами M T U Rolls-Royce двадцять у серії чотири тисячі. Це основа нашої стійкості високоефективної енергії в децентралізованій зоні. Ходімо зі мною. Давайте заглянемо всередину. Ці двигуни забезпечують серйозну перевагу в продуктивності, особливо в таких небезпечних зонах. Двигуни ідеально підходять для наших потреб, що усуває всі неефективності, пов'язані з роботою двигуна на частковому навантаженні. Вони надійно працюють в екстремальних умовах, від мінусових температур до спекотного клімату. Це важливо для віддалених локацій. Завдяки прогнозній діагностиці ці двигуни забезпечують довші інтервали обслуговування та до вісімдесят чотири тисячі годин роботи до капітального ремонту. У нас є моніторинг у реальному часі, віддалені сповіщення та розширена діагностика. Усе це працює разом, щоб забезпечити безперебійну та надійну роботу. Усе підключено за допомогою інтеграції M T U Go та SCADA. Це означає менше простоїв, менше розбіжностей і значно нижчу вартість володіння. Вони надзвичайно тихі та з низьким рівнем вібрації, що ідеально підходить для будь-якого державного чи приватного сектора. І вони готові до майбутнього, вже схвалені для використання водню TÜV SÜD. У C M T Power справа не лише у виробництві енергії. Йдеться про створення розумних, ефективних і готових до майбутнього систем, підкріплених глобальною експертизою.